Вітаю! Є декілька цікавих новинок, поки я хворів в memhash. Дивіться, тут у нас поки що все залишилося стандартно. А ось тут в завданнях додалося дуже багато цікавого. Треба виконувати квести, які збільшують вашу енергію. Плюс періодично з'являється завдання подарунок. Тобто ви заходите сюди, якщо будуть з'являтися ще наступні, я буду писати там в телеграм-каналі і випускати відео з цього приводу, щоб можна було забрати додатковий подарунок. Що вони дають? Мені випадала це додаткова енергія, це знижка на годину чи на 2 години, здається, на збільшення максимальної енергії. Тобто тут було не 200 зірок, а 166. Ну і різні там плюшки ще видавали. Також зараз є акція, ви можете подарувати доступ до майнінгу комусь за 10 телеграм зірок. Це також вони випустили одне таке завдання подарункове, ну, тобто для того, щоб зайти максимально дешево в цю гру. Те, що стосується самого розвитку, трошки вони з датами промазали. Ну, мені так здається. Чому? Тому що видобуток всього 48%. Якщо вони хотіли дійти до 50%, то тоді, я думаю, ще встигнуть. Чому? Тому що вони обіцяли до кінця цього року закінчення першої фази. Що стосується по видобуттю блоків, то ви самі бачите, 636 тисяч блоків добуто із мільйона. Тобто також до кінця ще далеченько. Якщо тут вони хочуть добувати в першому сезоні абсолютно все, то теж до кінця цього року ми явно не встигаємо. Подивимося, що вони будуть публікувати далі. Зараз вони і так дуже дешево дають вхід в цей проект, ну, 10 телеграм зірок, при тому, що я заходив, здається, було 200 або 300 телеграм зірок. Дехто заходив сюди, коли було 2500 телеграм зірок вхід. Ну і 10, ви самі розумієте, що це просто, ну, просто халява, і можна дуже гарно використовувати це, тому що це 10 телеграм зірок, це навіть 1 долара зараз немає. Можна сказати, що вхід безкоштовний. Тому зараз поки ще у нас є момент видобутку в першій фазі. Раджу все ж таки скористатися цією можливістю і зайти, але розраховуйте на те, що якщо ви працюєте з ноутбука або телефона, я в більшості випадків роблю це з телефона, запускаю майнінг, то будете отримувати дуже невелику кількість токенів. Зараз у мене виходить від 2,5 до 3,5 токенів за повну енергію. Повна енергія у мене складає 29 тисяч, плюс при виконанні завдань щоденних, це отут лайк, репост в Твіттері, плюс публікація історії в Телеграм, то тоді енергія там зростає, сьогодні була там 30 тисяч з копійками. То за ось цю кількість енергії телефон набирає плюс-мінус 3 токена. Невелика кількість, але в принципі, якщо рахувати точку входу в 10 Telegram зірок, то я думаю, 100% вам воно окупиться. Тому долучайтесь до цього проекту. І нагадую, що, як вони обіцяли, що січня 2025 року вже буде друга фаза. Вона буде абсолютно безкоштовна і там буде більша орієнтована вона на те, щоб зібрати більшу аудиторію. Тому що якщо подивитися зараз, то учасників всього 220 тисяч. Ну, я думаю, всі прекрасно розуміють, що для Telegram-проекту 220 тисяч це взагалі невелика кількість людей. І вони будуть розкачувати, я думаю, до декількох мільйонів для того, щоб потім перейти в третю фазу, де вже у нас буде розподілення токенів, airdропи і так далі.